Друзі, привіт! Вас вітає команда LuxWash і наша постійна рубрика LuxDigest. Велика кількість клієнтів телефонує і хоче вже, як за правило, бачити свій майбутній проект. Що ж ми зробили? Команда LuxWash розробила три де-візуалізатор, де ви можете в реальному періоді часу побачити свій майбутній проект і свою мрію. три де-візуалізатор, він знаходиться в нас на сайті, і зараз я би хотів вас познайомити з його творцем. Юра, привіт!
Привіт.
З часом ми помітили, що клієнтів, які хочуть бачити три де-візуалізацію, майбутній свій проект, дедалі більше стає. Як же ж було раніше? Зараз ми з Юрою зробимо вам демонстрацію. Розкажи, будь ласка, як раніше ти робив індивідуально проект під клієнта?
Ну, взаємодія відбувалася через менеджера. Він отримував інформацію від клієнта. Деколи п'ятисотий план ділянки, деколи заміри могли відбуватися без такого плану. Він мені надавав інформацію щодо технічної кімнати, кількості постів, варіантів оздоблення, і я тоді відмальовував кожен проект саме по запиту менеджера.
Супер. Е, Юра, чи міг би ти нам показати декілька з останніх своїх робіт?
Так, звичайно, тут деякі роботи виконані з ділянкою, в деяких моментах клієнта цікавила тільки сама будівля. Це один з проєктів, це є мийка з ес те о і кафе. Це, наприклад, мийка з детелінгом. Також є варіант з мийка і детелінг і офісне приміщення. Також є варіант мийки закритого типу з накритими порохотягами.
Супер. Я правильно розумію, комунікація відбувалась наступним чином. Менеджер, спілкуючись з клієнтом, бере його побажання. Клієнт говорить, я хочу такі пости, кафешку хочу, хочу ес те о, чи добавте мені LuxCyber, стільки пилисосів. І ти брав і ті всі побажання візуалізував в життя, і клієнт таким чином розумів, ну, що він в кінцевому результаті отримує від компанії LuxWash.
Так, взаємодія відбувалася таким чином, але з часом запитів на візуалізації ставало все більше і більше. На жаль, можливо, на щастя, в добі лише двадцять чотири години, і тому ми прийняли рішення найбільш ем, популярні варіанти мийок вкласти в інструмент, який дозволяє в режимі реального часу вибрати собі певні види пустів, оздоблення і порохотягів для попередньої візуалізації. Тобто, щоб клієнт міг зорієнтуватися, які послуги, які варіанти, які дизайни ми надаємо. Далі клієнт може внести свої побажання, і тоді виконується індивідуальна візуалізація вже на конкретній ділянці, в конкретному місці під конкретного клієнта.
Зроби, будь ласка, нам демонстрацію, що ж може цей інструмент.
Цей інструмент, вже, як було згадано раніше, розміщений в нас на сайті. Він автоматично по габаритах мийки створює ділянку, на якій укладає бруківку і виставляє бордюри навколо. Цим інструментом можна вказати перше, це є кількість постів. Максимальна кількість постів, яку можна створити в візуалізаторі, це десять у зв'язку з певними технічними моментами. Наступним пунктом це є вибір закритих постів. Мийка може бути тільки з закритих постів або ж комбінована, наприклад, закриті бокси і стандартні металоконструкції накриття. Також в візуалізаторі для розуміння клієнта ми додали такий пункт, як LuxCyber. LuxCyber знаходиться в закритому боксі, вони переважно встановлюються по обабіч від технічної кімнати, плюс до цього встановлюється пульт, який стоїть назовні. Також в нас існує можливість встановлення додаткового обладнання, таких як порохотяги. Для клієнта доступні два основних і найпопулярніших варіанти – це є порохотяг двохпостовий або однопостовий.
Ти пам'ятаєш і знаєш, от нещодавний проект неподалік Львова. Клієнт хоче е, ті речі, які візуалізатор на даному етапі не вміє. Наприклад, полосу з екобонду, чи змінити фартух, змінити там моменти вивіски і додати додаткові елементи, такі як дерево, метал і так далі. Скажи, будь ласка, чи при виконанні наші екобонщики, коли ці речі роблять, чи їм ти можеш надати креслення з чіткими розмірами, як це зробити і де мають бути вставлені ці елементи?
Так, звичайно, я надаю креслення для людей, які виконують оздоблення будівлі, з розмірами усіх елементів оздоблення. Також я стараюся зробити такий, напевно, компромісний варіант для того, щоб сподобалось клієнту і був мінімальний відхід. Тому що, ну, фінансовий аспект для клієнта – це також доволі важлива річ. Красиве, красиве, але воно має бути за розумні кошти.
Розкажи, будь ласка, і покажи нам обов'язково, які типи каркасів ми маємо, а також технічні кімнати.
В візуалізаторі щодо каркасів використовуються три найпопулярніших види каркасу. Один з них – це з скатним дахом, накриття з профлиста, оздоблений алюмокомпозитом. Алюмокомпозит можна відключати, це є більш бюджетний варіант встановлення каркасу. Другим варіантом каркасу є купольний.
Ем, Тут дах виконаний у формі е, напівсфери і накритий е, полікарбонатом. І третій варіант – це ем, алюмінієвий каркас. Е, Попередні види виконані з чорного металу, е, обробленого за допомогою е, гарячого цинкування. Е, Цей вид каркасу виконаний з алюмінію. Е, Щодо технічних кімнат, тут також використані такі найбільш популярні варіанти, е, як е, технічна кімната з панорамним оскеленням. Е, Найчастіше такі кімнатні, е, такі техкімнати е, встановлюють разом з кафе. Е, Наприклад, якщо е, вимкнути люкс-кафе, в нас виходить найбільш класична технічна кімната е, з туалетом, адміністраторською і самим технічним приміщенням.
Друзі, давайте разом з вами проаналізуємо вище почуте. Ви бачите, яку було вкладено колосальну працю, щоб лише за десять хвилин вже надати вам першу візуалізацію вашого майбутнього проекту. Також звертаю вашу увагу, наскільки детально все промальовано, наскільки детально ми звізуалізували всі елементи пульта, порохотяга і навіть бруківки.
Е, Так, насправді е, ми старалися виконати е, усі елементи так, як вони є насправді. Е, Навіть е, використовуючи певні хитрості, ми можемо показати болти, е, шурупи, які використовуються для, при будівництві і монтажі. Е, Також у нас в планах є м, створення е, нічних візуалізацій. Е, Плюс до того візуалізатор буде постійно оновлюватись, будуть додаватися нові продукти, такі як LuxFog, е, хімчистка, е, люксклінер е, і багато цікавих речей, якими, я думаю, ми вас здивуємо.
Друзі, розвиток не зупинити. Компанія LuxWash постійно розвивається і йде вперед. Для того, щоб ви ставали кращими і були номером один на ринку. Друзі, і не забувайте, якщо мийка, то LuxWash, а все решта – це компроміс з самим собою. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!